Легкість, простота та дешевизна. Це все про літальні апарати автора конструкції першого літака в Російській імперії професора КПІ Олександра Кудашева. 114 років тому досягнення Кудашева не було офіційно визнано Російською імперією. Нині біплан Кудашев-1 РФ нахабно називає першим російським літаком. Проте для України цей історичний політ ознаменував народження Київської школи літакобудування.
Ніхто у України не відбере пріоритет, що перший літак вітчизняної конструкції саме був сконструйований, збудований тут, в Києві, на київській землі і в Київській політехніці.
Увічнити історію піонера повітроплавання та батька першого вітчизняного планера і літака вирішили й київські політехніки. У парку Сосновий встановили пам'ятник інженеру-конструктору, викладачу та професорові будівельного мистецтва КПІ.
Це екс-ординарний професор Київського політехнічного інституту, який працював з 906 по 910 роки.
Повертався він в КПІ з перервами, тут і в шостому році працював, причому собі відкрив і навіть іпостасі сільського господарства. Є декілька його робіт про різні ґрунти, які були на українських землях.
Місце для встановлення обрали не випадково. Саме тут, у садибі інституту поблизу хімічного корпусу, 114 років тому Кудашев розмістив дерев'яний ангар для конструювання аеропланів.
Олександр Сергійович Кудашев в ті часи, коли авіація у світі почала бурхливо розвиватися, захопився авіацією. Він почав за власною ініціативою, за власні кошти будувати літак. І коли вже робота підходила до завершення, йому потрібні були додаткові умови. Він тоді звернувся з листом до ректора КПІ того часу Костянтина Дементьєва з проханням надати дозвіл побудувати біля хімічного корпусу, якраз в цьому місці, дерев'яний гараж.
В садибі КПІ був зведений сарай, і він впродовж 2 місяців, в березні, квітні і навіть в травні, будував свій літак, причому тут йому допомагали і як якісь чи наймані робітники були, чи ентузіасти авіації.
На цьому місці в 1910 році з'явився перший літак Кудашев-1. Формений біплан, який важив 320 кілограмів і був оснащений французьким двигуном Анзані потужністю 35 кінських сил. Перший літак українського виробництва піднявся в небо із Сирецького іподрому.
Відбулося декілька польотів, підскок, політ на декілька десятків метрів на висоті до 2 метрів і приземлення. І повідомлення про цей політ потрапило в газету Про те, що політ першої вітчизняної конструкції відбувся саме тут, в Києві, і честь його побудови належала викладачу Київського політехнічного інституту князю Олександру Сергійовичу Кудашеву.
Проте імперська влада офіційно політ не підтвердила. Досягнення Кудашева російські та закордонні історики авіації визнали лише через століття.
На наступний день в Петербурзі здійснив свій політ Яків Модестович Гаккель. І от цей політ був офіційно зареєстрований імператорським всеросійським авіаклубом. На жаль, на відміну від Кудашевського, сама постать Кудашева була дуже довгий час занедбана, закрита, тому що в радянські часи, якщо це князь, то це, значить, абсолютно чуждий елемент.
Згодом справу Кудашева продовжив студент КПІ Ігор Сікорський, який 1908 року сконструював свій перший вертоліт.
Пізніше Олександр Сергійович Кудашев продовжив працювати в авіації. Він працював тривалий час на Балтійському вагонному заводі спільно з Ігорем Сікорським.
На цьому відомі факти з біографії авіаконструктора закінчуються. Як обірвалося життя Олександра Кудашева, й досі достеменно невідомо. Проте беззаперечно можна стверджувати, що Кудашев завжди був, є і буде першим авіатором України.